На якому пробігу міняється ланцюг ГРМ на двохлітровому T S I? Е, Це у нас перша генерація ланцюга, міняється він у нас на п'ятому зубі. Пробіг на автомобілі у нас сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року. Що ми сюди встановлюємо? Комплект ланцюга ГРМ ми встановлюємо виключно в оригіналі. Оригінальний ланцюг, оригінальний натяжник, е, оригінальні планки заспокоювача і ще одна планочка також замінюється. Прокладки використовуємо по аналогу. Це у нас Elring, нижня кришка також Elring, болт колінчатого валу в оригіналі, е, і ця резинка у нас також по Elring. Е, кільце під щуп обов'язково міняйте, коли міняєте комплект ланцюга, він у нас також оригінальний. Е, ціна робіт з запчастинами. По цьому автомобілю ми виконуємо планову заміну комплекту ГРМ, виконуємо планове ТО з заміною всіх фільтрів і замінюємо масло в коробці Aisin. Е, Все разом робота та запчастини тридцять шість тисяч п'ятсот гривень.